Друзі, усім привіт! З вами Вінкар. Маємо нове надходження. Сьогодні на огляді ось такий Qashqai плюс два, дві тисячі дванадцятий рік. Під капотом один і шість дизель на сто тридцять кінських сил, шестиступка, механіка на вісімнадцяти легкосплавних дисках. Автомобіль технічно повністю в гарному стані, все справне. По автомобілю маємо один фарбований елемент, це капот без шпаклівки, все інше в рідній фарбі. Автомобіль має круговий огляд камери триста шістдесят, лінзовані фари. По салону ми маємо чотири електросклопідіймача, темний салон на тканині, ось така панорама, шкіряне кермо, старт-стоп, електрорегулювання та складання дзеркал. Автомобіль має двісті чотири тисячі кілометрів рідного пробігу, мультимедіа, навігація, двохзонний клімат-контроль, кнопка центрального замку. В цілому автомобіль в гарному стані. Додатково два місця. По документах, по паспорту автомобіль семимісний. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Компанія Вінкар, адреса місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Маємо в наявності ще один аналогічно такий же самий Qashqai в такому ж кольорі, тільки на двигуні один і п'ять. На нього буде огляд трішки пізніше. Усім гарного дня та вдалих покупок!